Вітаю всіх на каналі «Крок до школи». Саме сьогодні я буду вчити вас, дорогі батьки та їх діточки, як вчити читати своїх дітей. Перший урок. Ми будемо проводити наш урок от з таким маленьким хлопчиком, який ще не ходить до школи, якому ще цілий рік до нашої української школи. А почнемо вчити голосні звуки сьогодні, саме сьогодні, так? Хлопчика звати Святослав. Святослав, привітайся з усіма.
Привіт.
Привіт. Так, починаємо. Отже, мені дуже цікаво, десь півроку тому цьому хлопчику я пояснювала, коли ми востаннє бачилися з тобою, я пояснювала, як виглядають деякі букви, чи запам'ятав він їх. Якщо він запам'ятав, це буде круто, ми почнемо читати швидше. У нас отакий буквар жуковий, іншого немає, бо ми знаходимося дуже далеко. Півроку тому я цього хлопчика вчила в Туреччині, зараз ми знаходимося в Бельгії. Як наше місто називається, в якому ми живемо?
Я не знаю, якого він.
Не пам'ятаєш, да? Ладно, нічого. Ми знаходимося зараз в Бельгії, і у нас за вікном отака краса, тут ще є діти, ви бачите. І зараз ми...
Наше місто звати Острозевек.
Острозебека, да, наше місто називається Острозебека. І так, все, починаємо вчити першу букву. Будь ласка, зобразь ось цю букву. Що це за буква?
А.
А, ну давай її сам зобразь. Він її не забув, бачите? Яка гарна новина. Напиши її.
Написать?
Да, пиши, пиши А. Нічого, дописуй, потім візьмемо фломастер. Буде яскраво.
Все.
Так. Яка це у тебе велика чи маленька буква А вийшла?
Большая.
Велика. А маленька, вона як її діточка, вона як малесенька донечка або малесенький синочок. А це у нас мама, да? Давай наведемо, щоб було дуже видно хорошо нашим глядачам. А велика і А маленька. Наступна буква, ти пам'ятаєш, як пишеться буква О?
Ну да.
А ну давай букву О зобразь, будь ласка. Так. Це О. О у нас велика, вона така точна, як і О маленька. Да? Мама і поруч синочка або донечку намалюй маленьку букву О.
А я не знаю, как.
Вона така точна, от подивись, подивись буквар.
Ой, она такая же, только поменьше.
Да, вона така точна, тільки менше трішки. Давай, зобразь її поруч. Добре, покажи глядачам, як воно виглядає. Так. І одночасно ми спробуємо взагалі майже всі голосні сьогодні вивчити. І у нас ще буква У, вона виглядає ось таким чином, дуже схожа на рогатку. Ану, зобразь її. Зобразь.
С вот этим или
Да, отаку точно, да. Таку паличку спочатку малюю похилу.
Так. Ага.
Тут давай.
Так, дивись, все хорошо, тільки хлопчик зробив дзеркальне відображення. Дивись, буква У ти правильно зробив, але в іншу сторону ця палка. І от сюди. Угу. А спробуй тепер сам. Намалюй маленьку. Це велика буде, а ти поруч зроби маленьку букву. Ой, розумничок який, давай покажемо. Теж мама і синочок, або мама і донечка. Да? Отакі у нас букви вже вийшли у хлопчика. Подивіться. Так, і тепер ми спробуємо А, О, У. Ще ми спробуємо згадати букву І, вона дуже легка. Буква І – це паличка і крапочка зверху, да? Букву І. Ми зараз її покажемо. Ось вона яка ця буковка. І велика вона пишеться просто як палка, отака рівненька. Пиши отут рівненьку паличку. Просто рівненька паличка велика. Це буде і велика, а і маленька трохи менша і крапочка зверху. От, оце І. Да? Повтори І.
И.
І. І ще у нас є така голосна, яку треба запам'ятати. З И. И. Ось вона поруч.
У.
Зверни увагу, вона тільки маленька, її немає великої, бачиш?
Угу.
Тому що слова не починаються на цю букву. От вона И. И. Спробуй її намалювати. Паличка, паличка і з'єднай. Отут зверху. Вона тільки одна буде. Зверху і вниз. З'єднуй. От умніця, оце И. І так, давай тепер спробуємо назвати ці букви. Ми, дивись, ми одну букву голосну сьогодні пропускаємо, тому що вона важка, ми її трішки пізніше приєднаємо. Але я тобі сьогодні і всім іншим діточкам поясню, чому саме звуки, які вони означають, називаються голосними. І так, назви, будь ласка, я тобі показую, ти називай, що це у нас?
А.
Далі.
И.
И.
О. И. У.
Молодець який, жодної помилки. Зверніть увагу, дитина півроку не бачила ці букви. Ми встигли вивчити лише оці букви, більше ніякі. Да? І ми, да? Ми ще з тобою розглядали удвох.
Ага. Да, но я уже знаю, как говорить.
Зараз я показую, як я вчу дитинку читати. Ми спробуємо прочитати лише те, що є. І так, кажи, називай на те, що я тобі кажу. Тільки голосніше.
У. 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 У.
Дивіться, ну тут одні букви У, просто ми їх запам'ятовуємо. Нам це не особо треба, тому ми їх просто швидко пропускаємо. А отут вже ми будемо читати склад. Читай першу букву У.
А.
Во.
А. А.
Ляля плаче. Уа! Да? Отаким чином.
Уа.
Потяг їде, який звук він вигукує?
У. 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 У.
Да, у-у-у, хорошо. Ще можна дитині запропонувати в цьому підручнику обвести всі букви, які він знаходить, в кружечок букви У. Обводь всі букви У в кружечок. Тримай.
Всі букви У шукаємо, обводимо в кружечок. Ви можете робити так само, можете шукати просто віршики різні, маленькі казочки. Нехай дитина, не обов'язково, щоб вони були кольорові, ці букви, саме ту, яку вивчає зараз дитинка. Просто шукає саме цю букву, і чим складніше, тим класніше, тому що дитина буде на складному вчитися швидше. Добре, а тепер дивись, отут от немає червоним кольором виділено з букви У. Знайди У, будь уважен, знайди У і обведи в кружечок. Теж саме зроби. Во, бачите, одразу знайшов, молодець. От так, розумничок. От такі точно вправи я пропоную робити вам теж зі своєю дитиною. Одразу я хочу звернути увагу, що дитині треба виставити такі правила. Правило перше. У нас мінімум зайвих речей, да, на столі, але у нас в гостях отакі іграшки, хлопчик їх приніс з собою. І я дозволяю, щоб вони були, вони будуть вчитися разом з нами. Да? Можна, іграшки це непогано, але щоб не весь стіл був в цих іграшках, ми їх отут поклали і вони тут лежать. Далі у нас фломастери, аркуші і просто букварик, більше нічого. Дитина повинна розуміти такі правила, що букварі ми не можемо писати кольоровими олівцями і фломастерами, да? Лише простим олівцем, тому що бувають різні випадки, коли букварик треба витерти гумкою і передати іншій дитині. Вчимося бережливому відношенню до своїх підручників вже з маличку, так? А далі, зараз ми будемо читати склади з буквою О, з буквою О і іншими вивченими голосними. Дивись, чому я їх називаю голосними? Святослав, подивись на мене і послухай мене уважно. Чому я їх називаю голосними? Дивись, голосні, голос. Ми їх будемо співати голосом. От дивись, Святік, дивись. Повтори.
А.
Можемо проспівати? Давай разом. А давай О проспіваємо.
А.
О, тепер У проспіваємо.
О.
У, І проспіваємо. І, І проспіваємо.
И.
І.
И.
Це всі звуки, які ми можемо співати. І ще є один Е, всі інші ми не можемо співати. Дивись, М, Н, Р, П. Ми вже не можемо співати. Всі звуки, які ми співаємо, ми можемо з них зробити кружечок. Дивись. А, кружечок? А ну ти роби.
Ага.
А, О, тепер давай.
А. О.
О, тепер У. У, И.
И.
И, І. І, Е. Е. Побачили? От ми їх співаємо голосом, і вони як кружечок. І коли ми будемо вивчати розвиток мовлення, ці звуки ми будемо позначати кружечком. А всі інші, такі як М, Н, П, ми закриваємо ротик.
Або зубки змикаємо, або язичком перекриваємо дихання, тому вони у нас будуть не голосні, а приголосні. При голосу. Приголосних. Приголосні. А зараз це у нас голосні. Пробуємо читати. Дитинка вже трішки знудила чекати і слухати, так? Постав свій паровозик, у нас зараз прям бажання розбиратися от з таким крутим пеналом. Це у нас такий пенал. Щоб дитині теж хотілося навчатися. І так, пробуємо читати перший склад. Починай, Святослав.
А. О.
Як ми читаємо?
А. О.
А-о, отак, давай.
А. О.
Далі.
У.
Молодець.
А. У.
Ну, шикарно, молодець. Все ти згадав. До наступної зустрічі. Святослав.
Папа.
Пока.
Папа.